Проблема в тому, що говорять і що роблять офіційні представники Євросоюзу, і в тому, як це сприймається в Кремлі. Ось дивіться, європейці говорять, це рішення в рамках боротьби з Путіним. І тут у мене вже брови піднімаються. Це як так? Боротьбу з Путіним і його агресію я всіляко підтримую, обома руками. Але до чого тут всі росіяни?
За. Но при чем тут все россияне?
Так, одна з лідерів російської опозиції Юлія Навальна обурилась санкціям ЄС проти країни-агресорки. При цьому політикиня промовчала, що диктатор, проти якого вона нібито бореться, отримує гроші на війну саме з громадян РФ. А це ще один соратник подружжя Навальних, який розповідає про начебто тяжку долю електорату Путіна під час війни в Україні.
Очень часто санкции западных демократических
Дуже часто санкції західних демократичних країн спрямовані вже не проти режиму Путіна та конкретних злочинців у вищих ешелонах режиму Путіна, а проти всієї країни, проти всіх російських громадян. І це, по-перше, на мою думку, надзвичайно несправедливо.
Крайне несправедливо.
То чи справді російська опозиція бореться за знищення імперії?